Здорові діти – здорова нація. Гасло не нове, однак завжди доречне. За активний спорт виступають депутати обласної ради Юрій Дерев'янко та Володимир Хопта. Особливо пропагують його у гірській місцевості. В Кривопільській школі уроки фізкультури проводилися у спорткласі. Тепер завдяки меценатам у дітей є повноцінний спортивний майданчик. Повний комплекс спортивних снарядів, переконані обранці, дасть можливість дітям не лише урізноманітнювати заняття фізкультури, але й активно відпочивати на перервах.
Коли вони вибігають на перерву на вулицю, вони можуть хтось попідтягуватись, хтось на рукоході походити. Таким чином отримати розвантаження психологічне, трошки, можливо, фізичного якогось елементарного навантаження. І таким чином дитина зовсім іншою приходить на наступний урок.
В Кривопільській школі велику увагу звертають не лише на фізичне виховання, але й патріотичне. Традиційно вихованці беруть участь у змаганнях із захисту вітчизни. Тепер снаги та запалу до перемог їм додасть нова військова форма. Саме вона, переконані депутати та дирекція навчального закладу, дозволить юнакам відчути себе справжніми захисниками вітчизни.
Постійно відбуваються строєві, конкурс строєвої пісні. У нас ніколи не було воєнної форми, яка би підкреслювала у дітей оту е, воєнну, воєнний вишкіл, ту воєнну виучку, яка потрібна, потрібна для е, хлопців, тому що вони насправді, коли одягають воєнну форму, вони відчувають, що вони є, е, можливо, майбутніми воїнами, вони є майбутніми захисниками нашої України.
Найбільше подарункам, звісно, раділи діти. Свою фізичну форму одразу продемонстрували на новеньких брусах.